А, ну та ясно.
Поїхала, да?
Да, поїхала.
Давайте ви розказуйте там, що там було так, да?
Ну, добре. Сначала я поблагодарю, конечно. Юрия Александровича поблагодарю. І медсестру побад- поблагодарю. Хоч вона й не казала, як її даже отчество.
Александровна.
Да, но я їм дуже благодарна. Очень-очень благодарна. Сюди я приїхала м, без ніякої надежды. Думала, що вообще вже ходити не буду. Ліва нога відказувала, німіла. Не могла її навіть передвигати. Зараз я чувствую себе хорошо. У мене просто, ну, прям сльо- сльози на глазах, що я так людям благодарна. Благодарна за їхній труд, за їхні. Не можу навіть сказати, Юрій Олександрович, як я вам благодарна.
Нічого, нічого, не смущайтесь.
<laughs> Як я благодарна за всі процедури, за всі їхні процедури, е, ш- за все внимание.
Скажіть, ми там виріжемо, що надо.
Ну, я хочу, щоб всі люди, як кажуть, йшли, лічилися і були уверені, що в цьому центрі дійсно допомагають. Не то, що я кривлю душою, але це дійсно так. Юрій Олександрович, не знаю, що казати ще. Ну, я вам дуже-дуже вдячна, чесне слово.
Спасибо. <laughs> Спасибо. Спасибо. От і все, не хвилюйтесь.
Вам дуже-дуже вдячна.